Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну математики. Ми завітали до мудрої сови. А що ж вона нам приготувала? Давайте згадаємо знаки додавання, віднімання, дорівнює. Завітали птахи, які принесли цифри. Ластівка принесла цифру 1, соловей цифру 2, синичка цифру 3, шпак 4, дятел 5, голуб 6 і жайворонок 7. Давайте згадаємо, всі птахи чи залишаються на зиму у нас, чи відлітають у теплі краї? Хто відлітає? Ластівка, соловей, шпак і жайворонок відлітає. Залишаються синички, дятел, голуб, сова. Діти зробили годівнички, давайте нагодуємо пташок. Скільки синичок біля годівнички? 4. Давайте покладемо 4 зернятка для пташок. Нагодуємо їх. Прилетіло до годівнички ще 2 синички. Скільки синичок? Скільки? 4 додати 2 дорівнює 6. Скільки нам ще треба покласти зерняток, щоб їх було порівну? Зерняток і синичок. Скільки? Ще 2 зернятка. 2. 6 зерняток та 6 синичок. Молодці, діти! До зеленої годівнички прилетіло 5 снігурів. 1, 2, 3, 4, 5.
Та ще два. Скільки всього стало снігурів? Скільки, діти? 5 додати 2 дорівнює 7. Давайте їх нагодуємо зернятком. Скільки мені треба покласти зерняток? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зерняток. А давайте порівняємо, до якої годівнички більше прилетіло пташок. До червоної скільки прилетіло синичок? 6. А до зеленої скільки снігурів? Скільки? 7. До якої більше? До зеленої. А на скільки? Снігирів більше, ніж синичок. На одну пташку більше. Давайте як ми зробимо, щоб їх було порівну? Додамо ще одну синичку. Молодці, діти! Давайте згадаємо склад числа 7. Нам допоможуть синички. 7 – це 6 і 1. 7 – це 5 і 2. 7 – це 4 і 3. І 3. 7 – це 3, 3 та 4. 7 – це 2, 2 і 5. 7 – це 1 і 6. Молодці, діти! Гарно чула, підказували ви мені. Домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, задачку пташок, які прилетіли до годівнички, та складіть з ними приклад. 3 додати 4 дорівнює 7, або 2 додати 5 дорівнює 7. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!